Яку роль відіграє заклад культури в житті громади?
Заклад культури має бути серцевиною будь-якої громади, тому що, на моє переконання, майбутній день, це я так називаю взагалі, майбутнє, воно має прийти через культуру. Культура – це внутрішній стан людей, це стан розвитку їхньої свідомості. Заклад культури має об'єднувати усі позитивні, всі передові, всі прогресивні починання громади і бути тим місцем, де народжуються нові ідеї, де люди знаходять один одного, де люди знаходять підтримку своїм ідеям, де люди, де відбувається становлення цих людей як активних громадян. Тому заклад культури має особливе значення, і на своїй діяльності, на своєму досвіді я помітила, що якщо цим займатися, якщо до цього докладати зусилля, то саме так воно і буде.